Не заради стрибнути, але просто щоби мати дах над головою, кожному українцю державна іпотечна установа запропонувала ноу-хау. Назва тієї ідеї – оренда з правом викупу. Механізм, принаймні на папері, простий та зрозумілий. Людина заселяється у вибрану квартиру і за півтора десятка років повертає вартість оселі, плюс 3% річних. Експерти кажуть, у столиці це обійдеться приблизно у 2,5 тисячі гривень на місяць, у регіонах ще дешевше. Знавці справи переконують, що ідея крутіша не буває, але є одне але. Про революцію у квартирному питанні Ольга Максимова.
Забезпечити дахом кожного. Програму «Житло 2000» в СРСР ухвалили на початку 86-го. За три п'ятирічки Україні рад планували завершити проект і кожній родині виділити по квартирі.
Мы не пожалеем ни сил, ни энергии, чтобы воплотить в жизнь решение 27-го съезда.
2013 рік. Черга з українців, які ще й досі сподіваються отримати житло від держави, довжелезна понад мільйон осіб. І це при тому, що в країні діє кілька державних програм придбання осель на так званих пільгових умовах. Нині державна іпотечна установа чекає, поки Кабінет міністрів ухвалить новий проект «Оренда з правом викупу». Він розрахований передусім на бюджетників. За ним родина без дітей може розраховувати на оселю у 40 квадратів, з однією дитиною на 56, двома на 76 квадратних метрів. Щоб отримати житло, треба неодмінно стояти на черзі, кажуть чиновники. Список бажаючих формуватимуть місцеві ради. Щасливчики обиратимуть квартиру у вже готових будинках. Вартість квадратного метра у столиці не перевищуватиме 7,5 тисяч гривень, в обласних центрах 5300 гривень, для малих містечок ціна буде на тисячу менша. На виплату вартості житла та 3% річних орендар має 15 років, при цьому не забуваючи про щомісячну кварплату.
Если квартира 40 квадратных метров, если стоимость 7500, с учетом всех платежей, ее стоимость будет 2500 гривен в месяц арендная. 2500 гривен – это для Киева, 1200-360 – это для области и меньше 1000 гривен – это для городов маленьких.
Повноцінним власником квартири, попри одночасну із заселенням прописку, орендар стане лише після повного розрахунку.
Если гражданин не будет в течение там полугода, года платить за коммунальные услуги, у нас есть основания его выселить.
Про хороми у середмісті мріяти не варто, попереджають експерти. Проте програму оренди з правом викупу аналітики вважають ідеєю вдалою. Головна перевага – зрозумілий механізм та чи не вперше відсутність у схемі банків.
Зникає кредит, зникає відповідна довідка про заробітну плату, зникає проблема застави і зникає проблема першого внеску. Тобто, фактично, виходить, ви вибрали, ну, фактично, виходить ситуація така: Гіо придбав будинок або квартири, ви прийшли, вибрали, яка вам сподобалась квартира, Уклали договір з ГІУ і живете.
Київміськбуд – потенційний учасник нової програми. Проте в компанії ще не впевнені, чи долучаться до лізингової ініціативи, адже правил майбутньої будівельної гри достеменно ще не знає ніхто. Одна з можливих перепон – компанія ще до початку будівельних робіт продає 90% квартир. Відтак особливого вибору у клієнтів не буде.
Можливо, інше буде питання, якщо в нас залишаються, наприклад, там п'ятикімнатні квартири, да, не продаються, умовно кажучи. Але постає питання, чи можуть такі квартири брати участь в цій програмі?
Зарубати ініціативу у зародку, переконані експерти, може банальний брак коштів у бюджеті. Фахівці порахували, за 10 років черга на житло в Україні може повністю зникнути. Але для цього на програму «Оренда з правом викупу» щорічно потрібно 5 мільярдів гривень. І це щонайменше. Ольга Максимова, Євген Соловей. Новини 2+2.